Як змінились російські наративи з перемогою на виборах Дональда Трампа? Чому Китай більше не найліпший друг Росії? Та як тепер російська пропаганда переписує методички? У Вінниці презентували проект «БізОН» – ініціативу для розвитку бізнес-освіти. Що він передбачає, скільки триватиме та яких результатів очікують? Підтримка оборонців, облаштування ветеранських просторів та заява про підтримку демократії в Україні в умовах агресії РФ. Які ще рішення ухвалили на сесії Вінницької обласної ради? Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі «Віта». Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. В студії Марія Супрун. Уряд припинив функціонування системи «Шлях» для водіїв, які перевозять гуманітарні вантажі. Зміни, що стосуються виїзду за кордон, затвердив Кабмін. Тепер перевізники медичних та гумвантажів, щоб покинути країну, повинні мати інші підстави, передбачені 57-ю постановою, а не реєстрацію в системі «Шлях». Додатково уряд доручив Мінсоцполітики разом з Міноборони розробити механізм виїзду за гуманітарними вантажами військовозобов'язаними чоловіками. Ворожа пропаганда – це потужний інструмент впливу, і ми маємо бути пильними в роботі з інформацією та перепостами, адже маємо вигравати війну не тільки на полі бою, а й в медіапросторі. Як змінилися російські наративи з перемогою на виборах Дональда Трампа? Чому Китай більше не найліпший друг Росії? Та як тепер російська пропаганда переписує методички? Дивіться в ексклюзивному репортажі Надії Зуєвої.
Нова епоха російської пропаганди. Від братніх народів до нацистів у ЗСУ, від священної СВО до погроз і переслідування військових активістів. Російська машина пропаганди безжально міняє тексти методичок, а їхні ЗМІ вже об'єктивно не встигають за змінами наративів.
На месте стоим.
На місці стоїмо. Давно би ядеркою вдарили і все.
Захисничок ти мій.
Ніхто й не говорив, що СВО може закінчитись перемогою, може закінчитись досягненням цілей. Перемогою воно не може закінчитись за визначенням.
З перемогою на виборах в США Дональда Трампа в російських ЗМІ і зовсім почалась плутанина.
В результате заявленной позиции лидеров России и США о готовности к переговорам, взаимным жестом доброй воли, президент Трамп в условленное время снял трубку и позвонил президенту Путину.
В результаті позиції лідерів Росії та США про готовність до перемовин, взаємним жестам доброї волі за підсумками великої роботи команд голів держав, президент Трамп в обумовлений час зняв трубку і подзвонив президенту Путіну.
Именно Вашингтон первым звонит в Кремль, а не наоборот.
Саме Вашингтон першим телефонує в Кремль, а не навпаки.
Російські політики танцюють від щастя, розповідаючи, як все чудово. Трамп прийшов. Це саме по собі принизливо, розумієте?
Я вас запевняю, це все зміниться, і ми будемо з Америкою в друзях.
Цей Трамп ще себе покаже. Ми ще посумуємо за дідусем Байденом.
Перемовини Трампа з РФ вже стали на РосТВ новиною номер один. Машина пропаганди розпочала нову масовану інформаційну тираду, щоби пересічний глядач, який звик до одних наративів,
Повинен палати Берлін, Вашингтон.
переналаштувався на буквально протилежні.
Чому ці переговори значущі? От зараз до Трампа повернусь. В попередній адміністрації неможливо було домовлятись. Різні цінності у нашої країни були.
Шухер на идише черный.
Шухер на їдиші чорний городовий. Городові тоді ходили в чорній формі. У Вашингтоні новий шериф. От вам і шухер.
Колишні друзі Росії вже не друзі. Весь інформпростір заполонив Трамп і майбутній омріяний альянс із США.
Прекрасна ідея. Чому не створити військову коаліцію Росії і Америки і поділити Європу нахрін? Кому вона потрібна? Ввести російські, американські війська, і Європі не треба буде ні від кого захищатись.
А комуністичний, такий близький донедавна Китай
Руські з китайцем браття навіки.
У нових пропагандистських планах Кремля показово відходить на другий план, а китайці несподівано стають винними у співпраці з ЗСУ.
Більшість дронів, які використовує ЗСУ, вони китайського походження. І тисячі китайських дронів вбивають наших солдатів.
Ми що васали, ми улус Орди, ми уїзд Китаю, а Китай взагалі ворог США, ну так, по-серйозному.
Набирають обертів і дискусії про російські надра.
Я б хотів купити мінерали на російських землях також, якщо ми можемо. Рідкоземельні. У них теж дуже хороші рідкоземельні.
Американцям потрібні рідкоземельні метали. У нас їх багато. Ми маємо свої плани з розробки стратегічних ресурсів.
Але ніколи в повістці, чи то старій, чи то новій, не обходиться без згадування України.
Мы, кстати говоря, готовы были.
Ми готові запропонувати нашим американським партнерам, якби вони проявили інтерес до спільної роботи. У нас, безумовно, на порядок більше подібного роду ресурсів, ніж в Україні.
Підсумовуючи, хочеться розповісти кричущий випадок, на жаль, не поодинокий, як кремлівська пропаганда віднаходить шляхи вже й до європейських ЗМІ. Здавалося б, що ніколи не могло такого статися, враховуючи підтримку України більшістю країн Євросоюзу. Але нещодавно на німецькому телебаченні вийшов сюжет з окупованого Маріуполя.
Який висновок ми можемо зробити, окрім обурення? Ворожа пропаганда – сильний інструмент впливу, і ми маємо бути пильними в роботі з інформацією, перепостами, провокативними заявами навіть відомих джерел. Бо нам треба вигравати війну не тільки на полі бою, а й в медіапросторі. Надія Зуєва спеціально для телеканалу «Віта».
У Вінниці презентували проект «БізОН» – ініціативу для розвитку бізнес-освіти. Він передбачає створення якісних навчальних програм в університетах та закладах профтехосвіти, які відповідатимуть сучасним потребам бізнесу. Проект у Вінниці реалізовуватимуть у співпраці місцевої влади, підприємців та закладів освіти. Скільки триватиме проект та яких результатів очікують, детальніше у нашому сюжеті.
Невідповідність освіти актуальним запитам ринку праці призводить до глобальної нестачі професійних кадрів на виробництвах. Це одна з найбільших проблем, з якою нині зіштовхуються українські підприємці. Як слід змінити навчальні програми в університетах та коледжах, аби вони відповідали сучасним викликам, про це говорили підприємці, освітяни та представники місцевої влади під час круглого столу, який відбувся в межах проєкту «БізОН. Промоція, трансформація та інклюзивний розвиток бізнес-освіти у вибраних регіонах України».
І ми зрозуміли, що побудова такого діалогу, започаткування такого спілкування між закладами освіти і між бізнесом можуть допомогти зробити програми навчальні у цих закладах освіти більш сучасними і більш відповідними потребам і запитам, які існують у бізнесі.
Дебютує проєкт у Вінниці. Тут його реалізовуватимуть протягом 4 місяців у спільній взаємодії місцевої влади, бізнесу та закладів освіти. Мета – напрацювати такі навчальні програми для студентів, які відповідатимуть сучасним потребам бізнесу.
Ми хочемо напрацювати такі моделі, які дозволять ще краще підготувати кадри. І саме головне, у нас один з пріоритетів програми малого та середнього бізнесу підтримки – це нарощування людського капіталу, наголошую, людського капіталу. Кожна українська родина має знати, що її діти мають можливість вчитися успішно в Україні, працювати за належну плату і жити якісно. І ми маємо ці умови створювати спільно.
Проєкт включатиме серію вебінарів, регіональний форум та воркшопи, де учасники зможуть обмінятися ідеями щодо розвитку бізнес-освіти. Куратором навчальної програми стане міністр економічного розвитку і торгівлі України у 2014 році та засновник першої в Україні Києво-Могилянської бізнес-школи Павло Шеремета. Під час презентації проєкту він підкреслив, що попри розвиток інноваційних технологій, креативні та вмотивовані працівники на ринку праці будуть потрібними завжди. Тож важливо, аби освітні заклади готували ефективні кадри.
Бізнес повинен перемагати в глобальній конкуренції, а не захищатися від неї, тому що ти від неї не захистишся вже в сучасному світі. Ти мусиш перемагати.
А для того, щоб перемагати, тобі абсолютно зрозуміло, потрібно продуктивні, освічені працівники.
У цьому напрямку Вінниця вже має успішний досвід. Зокрема, це впровадження дуальної освіти, що дає змогу студентам поєднувати теорію з практикою на виробництвах. Як приклад, Вінницький національний технічний університет співпрацює з підприємством з виробництва холодильного обладнання. Така ж програма активно впроваджується і в закладах профтехосвіти.
Наприклад, на основі першого нашого ПТНЗ, де навчають і дуальна вже освіта працює на слюсарів, електрозварювальників, ремонтників. Це надважливі професії для нашої економіки. І саме головне, що люди точно знають, що вони будуть мати якісну роботу, якісну оплату за роботу, і вони вчаться вже не тільки в умовах лабораторії, але і на практиці.
Окрім Вінницької області, протягом 4 місяців проєкт буде реалізовано у Київській, Одеській та Львівській областях. Ініціативу реалізує Центр громадської експертизи за сприяння програми розвитку ООН в Україні та фінансової підтримки уряду Японії. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
16 питань, серед яких підтримка українських оборонців, облаштування ветеранських просторів у рамках ініціативи «Безпечні стійкі громади» та заява про підтримку демократії в Україні в умовах агресії РФ прийняли на сесії Вінницької обласної ради. Детальніше про рішення депутатів у наступному сюжеті.
На майже 5 мільйонів гривень підсилили українських оборонців матеріально-технічними засобами депутати Вінницької обласної ради своїм рішенням під час чергової сесії. Їх придбали в межах комплексної оборонно-правоохоронної програми Вінницької області.
Продовжує роботу програма «Безпечні стійкі громади». Зараз завершується процес подачі проєктів для того, щоб, об'єднавши наші можливості, зусилля, ресурси і обласного бюджету, і місцевих бюджетів, допомогти, підтримати, спрямувати нашим захисникам і захисницям те, що вони найбільше потребують.
Окрім підтримки захисників, які нині боронять незалежність України у боях з ворогом, дбатимуть і про ветеранів, які повернулися з фронту. Відтепер громади зможуть подавати проєкти, спрямовані на облаштування ветеранських просторів. Також депутатський корпус схвалив заяву Верховної Ради про підтримку демократії в Україні в умовах агресії Російської Федерації.
Українці, і ми сьогодні єдині в тому, що в нас легітимно обраний президент, що в нас єдиний ворог Путін і єдине спільне завдання – перемога, мир. І, звичайно ж, тоді проведення вільних демократичних виборів, але лише після того, як в Україні буде зафіксовано Безпекові моменти за участі наших колег-партнерів країн Західного світу, Сполучених Штатів Америки.
Загалом на сесії депутати розглянули та ухвалили рішення з 16 питань порядку денного. Також під час засідання працівники обласної та місцевих рад отримали відзнаки за підтримку сил оборони. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».
Вінницький регіональний кардіоцентр увійшов у п'ятірку закладів України за кількістю стентувань, виконаних протезувань і пластик клапанів серця. Також в минулому році зросла кількість операцій із застосуванням штучного кровообігу. Свої результати медзаклад презентував на щорічному з'їзді Асоціації серцево-судинних хірургів України. Сьогодні в нашій студії директор Вінницького регіонального клінічного лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології Ігор Данильчук. Вітаю вас, Ігоре Віталійовичу, в нашій студії.
Вітаю вас.
Отож, розкажіть нам, будь ласка, як оновлення кардіоцентру змінило можливості надання допомоги пацієнтам?
Ну, можливості надання значно зросли. По-перше, це приміщення, де ми зараз перебуваємо, куди ми переїхали, воно набагато більше, ніж ті приміщення, які були раніше, і це однозначно сказалось на комфорті перебування пацієнтів. Крім того, в новому приміщенні вдалося відкрити нові напрямки роботи, такі як електрофізіологія серця. Тут у нас вже власне реанімаційне відділення, власна операційна для відкритої кардіохірургії, три ангіографічних операційних, одна з яких це електрофізіологічна лабораторія. Ну, все це комплексно, воно значно підвищує можливості надання допомоги і якісно, і кількісно.
Збільшення і оновлення приміщення, також нові можливості стосовно апаратури медичної, очевидно, збільшують і кількість надання допомоги, яку ви надаєте саме пацієнтам. Наскільки вона зросла, власне?
Вона поступово зростає, зростає фактично кожен день. Ми зараз працюємо другий місяць, і я можу сказати, що вже через 2 тижні від відкриття закладу ми були заповнені фактично повністю. Ну, для того, щоб оцінити цей от темп росту, можна сказати, привести таке порівняння. В старих приміщеннях нам вдавалося робити 2-3 операції на відкритому серці в тиждень. Зараз ми робимо 2 операції в день.
До фінансування долучився Світовий банк. Розуміємо, що фінансування в час війни – це справа дуже складна, але наскільки це дало вам можливості прискоритись і, власне, розширити можливості щодо надання допомоги і покращення умов?
Ну, власне, весь цей проект – це був проект уряду України з фінансуванням Світового банку. Тут Ключові суми вони на створення центру, на його оснащення заходили від Світового банку. Ну і треба сказати, відмітити, що колосальний внесок фінансовий місто Вінниця внесли в кардіоцентр, в його оснащення апаратурою. І зараз фактично по кожному з напрямку кардіології у нас оснащення таке, що ми можемо конкурувати з європейськими центрами.
Як змінилася структура надання допомоги пацієнтам з інфарктами та іншими критичними станами?
Ми зараз відкрили нове відділення, яке називається відділення гострих станів, яке сформоване фактично як велике відділення інтенсивної терапії і реанімації, де є великий простір, де є вся необхідна сучасна апаратура і обладнання для надання допомоги таким от пацієнтам, пацієнтам ургентним. Тобто фактично одне відділення працює тільки для надання допомоги ургентним хворим. Це в основному пацієнти з гострим інфарктом міокарда і життєзагрожуючими аритміями.
Нещодавно у Вінниці відбулася важлива подія в кардіології загалом в Україні. Конференція кардіологів відбулася. Які основні теми на ній піднімалися і чому вона така важлива, ця подія для, в принципі, кардіології України?
Ця подія важлива, тому що сучасна медицина, вона неможлива без щоденного навчання персоналу, від щоденного тренінгу і навчання лікарів. Це вже четверта конференція, яку ми проводимо. Проводимо щороку в лютому місяці, і я з гордістю можу сказати, що з'їжджається сюди фактично весь бомонд української кардіології, і інтервенційної кардіології в тому числі. В цьому році вона значно більша, ніж була в минулі роки. Це 4 зали одночасно працювали. В 4 залах одночасно йшли або тренінги, або лекційний матеріал. Ми відкрили в цьому році нову сесію анестезіологія в кардіології для лікарів-анестезіологів, які працюють по напрямку кардіології в кардіологічних центрах, або які взагалі мають якусь дотичність до кардіологічних пацієнтів. На цій сесії новий напрямок розглядали екстракорпоральні засоби лікування, це ЕКМО, штучна нирка. Вся ця апаратура, вона є наявна у нас і вона вже працює. І фактично це дає додаткові шанси на виживання найважчим пацієнтам. В цьому році була велика сесія кардіохірургії і ну, традиційно найбільша сесія інтервенційної кардіології. Я мушу сказати, що всі, скажімо, велика кількість провідних спеціалістів українських з багатьох міст, це і Львів, і Київ, Харків, Одеса, Хмельницький. Ну, не буду далі перераховувати, щоб не образити когось, случайно забувши, але фактично Більшість основних центрів якимось чином були представлені на цій конференції.
Ви вже, власне, почали говорити про новітні методи в кардіології, і я якраз хотіла запитати, а що ж такого нового зазвичай на конференціях, таких, де вся еліта кардіології збирається, за чим майбутнє кардіології? Можливо, якісь такі нові методи лікування існують, яких у нас іще немає, або ж навпаки, ми одні із флагманів кардіології в Україні.
Знаєте, ще років 20 назад кардіологія – це була сугубо терапевтична спеціальність, де лікарі лікували своїх пацієнтів крапельницями, таблетками, і такої серйозної інтервенції не було. Зараз сучасна кардіологія – це зовсім інше. Це така потужна суміш таких напрямків, як кардіохірургія, інтервенційна кардіологія, анестезіологія, реанімація. Всі ці напрямки, вони зараз в більшій чи меншій мірі представлені власне, в самій кардіології, де змішування спеціальностей, змішування навиків. Багато є речей таких, які ми на сьогодні не можемо реалізувати без лікарів інших спеціальностей. Це дає наснагу і необхідність постійно навчатися, постійно прогресувати. Ну, взагалі, сучасна медицина, кардіологія, зокрема, вона неможлива без постійних тренінгів, навчання, спілкування з колегами, з провідними спеціалістами українськими і неукраїнськими. І це також дуже важливо. Ну, от на нашій конференції була чудова лекція одного з французьких електрофізіологів. Все більше має значення і важливість вільне володіння мовами іноземними. Ну, без англійської мови зараз взагалі медицина, ну, неможливо прогресувати в медицині. І такі конференції, вони дають можливість широкому загалу за короткий термін побачити основні напрямки руху і побачити основні технології, які зараз розвиваються і прогресують. Один із залів у нас був зал майстер-класів, де провідні спеціалісти, кожен проводив по своєму напрямку якийсь тренінг. Туди можна було записатись, прийти тим людям, хто хотів от всі от вузькі якісь в цьому вузькому напрямку підвищити свою кваліфікацію, послухати, подивитися, можливо, навіть щось спробувати на симуляторах зробити самостійно своїми руками. І це також важливо. В цьому році ми вперше ввели сесію для медичних сестер. Тобто раніше це була така прогалина в освіті, а медичні сестри з кожним роком все більше і більше значення набувають взагалі в лікуванні пацієнтів. Тому от окрема сесія була присвячена роботі середнього медичного персоналу.
Дякую вам, пане Ігорю Віталійовичу, за цю інформацію і за ту надію, яку ви даєте пацієнтам, які мають проблеми з серцем. А я нагадаю, що в нашій студії ми спілкувалися про розвиток Вінницького регіонального центру серцево-судинної патології з директором Ігорем Данильчуком. А тепер рухаємося далі.
Далі у випуску. Команда хокеїстів-аматорів кілька разів на тиждень виходить на лід Південного Бугу. Чому називають себе ветеранами та як дбають про безпеку на льоду? З 3 березня вінницькі школярі повертаються за парти. Грип пішов на спад. Чи всі ліцеї відновлять роботу? Лоша з рідкісним забарвленням народилася в Подільському зоопарку. Як почувався малюк на першій прогулянці? У Вінниці під час пожежі у п'ятиповерхівці загинув 66-річний чоловік. По обіді 28 лютого на лінію 101 надійшло повідомлення про займання в багатоквартирному будинку по проспекту Юності. Як з'ясувалося, загорілося в одній із квартир на третьому поверсі. Пожежу вогнеборці ліквідували менш ніж за півгодини з моменту повідомлення. Причину трагедії наразі встановлюють.
Під час проведення розвідки в одній із кімнат бійці ДСНС виявили людину без ознак життя. Ще до прибуття надзвичайників з вікна квартири третього поверху жінка, яка також перебувала в квартирі на момент виникнення загоряння, вистрибнула на прибудову до першого поверху. Наразі її передали бригаді екстреної медичної допомоги.
Карантин завершується. З понеділка 3 березня вінницькі школярі повертаються на очне навчання. Протиепідемічні обмежувальні заходи скасували в зв'язку зі зниженням захворюваності на ГРВІ та грип. Нагадаю, з 10 лютого на навчання онлайн перевели частину закладів Вінницької громади, а з 17 лютого на дистанційне навчання перейшли усі ліцеї та гімназії. Команда хокеїстів-аматорів кілька разів на тиждень виходить на лід Південного Бугу. Три десятки охочих збираються для гри на свіжому повітрі. Хто виходить на лід із ключками, чому називають себе ветеранами та як дбають про безпеку на тренуваннях у сюжеті Катерини Соколюк.
Із ключками та в амуніції команда хокеїстів-аматорів виходить на лід Південного Бугу. Тривалі морози дозволили відновити давню традицію. Раніше чоловіки щороку збиралися для гри на свіжому повітрі. Та нині, кажуть, зими не такі холодні, тож і безпечно на льоду буває рідко.
Давно вже така традиція ще з часів Радянського Союзу, ще тут була база «Спартак». Ми тут збиралися, грали в футбол, і взимку чистили льод і грали в хокей. Це так кожен рік, така традиція. Тут дихаєш свіжим повітрям, тут атмосфера, тут природа, тут діти, тут Всі дорослі люди можуть зіграти, просто всі.
У команді майже 30 ветеранів. Так вони себе називають, адже гравці здебільшого старшого віку, найдосвідченішому 67 років. Збираються кілька разів на тиждень. Перед тим, як взути ковзани, пробігають кілька кілометрів, аби розігріти тіло. І обов'язково одягають захист.
Хокей травматичний вид спорту, і потрібно захищати руки. Ну, тут стараємося грати більш-менш так, не дуже жорстко, щоб, ну, шоломи ніхто не вдіває. А от рукавиці, наколінники, щитки, налокотники, все потрібно бути, бо впадеш і можна, ну, забитися.
Разом із ветеранами на кризі тренуються і вихованці спортивної школи імені Рябчинської. Поки вода вкрита товстим шаром льоду, спортсмени не пропускають тренування, а замінюють звичні заняття на воді зимовими видами спорту.
Влітку ми виходимо на воду, також бігаємо, ну і в залі займаємось. А взимку ми або ходимо на льод, граємо в хокей, або на коньках катаємося.
Перед тим, як вперше випустити юнаків та дівчат на лід, тренери провели інструктаж щодо правил поведінки на льоду. А тепер щодня вимірюють його товщину, аби спорт точно не став на заваді здоров'ю та життю.
Тут у нас є такі добрі люди-рибаки, які по першому льду виходять. Після них лишаються лунки, звісно. Тобто з лінійкою кожен ранок ми приходимо, перемірюємо льод. Ми вирішили, що будемо випускати дітей, коли толщина льда буде 7 сантиметрів. Від 7 сантиметрів можна спокійно виходити на льод, займатися.
З приходом потепління спортсмени вже зменшили вихід на лід. Тренуватимуться тут, допоки погода сприятиме. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
З чорною головою та білосніжним тулубом. Лоша з унікальним забарвленням з'явилося на світ у Подільському зоопарку. Маля гуцульських коней народилося 2 тижні тому. Воно ще набирається сил і міцності, переживаючи холодні дні разом з мамою у зимівнику. В останній день зими маленького скакуна працівники зоопарку вперше випустили на прогулянку. Цей момент потрапив в об'єктив нашої знімальної групи.
Жваво скаче на галявині, повторюючи за мамою та іншими дорослими кіньми. На своїй першій прогулянці двотижневе лоша гуцульської породи. Як тільки з'явилось на світ, маля одразу привернуло увагу усіх працівників Подільського зоопарку, бо має незвичайне поєднання кольорів шерсті.
Цього року він народився такий незвичайного забарвлення, тому що все туловище біле, тільки голова і половина шиї чорного.
Малюк гуцульських коней одразу викликав резонанс і в містян, і навіть в колег з інших зоопарків, розповідає директор Євгеній Ткачик. Лоша такого рідкісного забарвлення бачить вперше і Леонід Буркан. За парнокопитними у Подільському зоопарку чоловік доглядає вже 11 років.
Їсти даємо два рази в день, Дивимося, щоб була вода, сіно, товч, буряк. За період моєї роботи тут такого виду конів я ще не бачив.
Під час першої прогулянки на дворі у лошадка з'явились і перші відвідувачі. Трирічний Сашко до зоопарку прийшов з мамою, аби познайомитись з новонародженими тваринами.
Сподобалось? Так. Ми дуже часто ходимо. Ми на рік можемо бути 10 разів. <laughs> Ну, раніше годували, але зараз не можна годувати, то зараз ходимо так, дивимося.
Зараз лошадко разом з мамою переживають холоднечу у зимівнику, а згодом, як тільки на дворі потеплішає та не буде опадів, маля щодня випускатимуть на вигул з дорослими кіньми, де його зможуть побачити відвідувачі зоопарку.
Саме головне, щоб не допустити того переохолодження. Коні дуже бояться інфекцій і бояться сквозняків. Вони не бояться морозу, але бояться сквозняків і сирої такої погоди. Тому що це ми, я думаю, що якщо буде падати, якісь будуть осадки, то ми будемо вимушені його з мамою закрити в зимівник.
За зимовий сезон поповнення в зоопарку сталося і в сімействі буйволів, що по сусідству біля скакунів, а також в бурих і гімалайських ведмедів. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!